Колядки – найдревніший фольклорний жанр. Вони бережуть у собі пам'ять старої родоплемінної доби і пов'язані з зимовим поворотом сонця на літо, яке називали святом Коляди. Святкували його 25 грудня за старим стилем, коли ніч була найдовшою. Природа у цей час ніби завмирала. Вважалося, що сонце з'їдав злий Корочун, темне слов'янське божество. Богиня неба, Коляда, народжувала нове сонце, маленького Божича. З появою християнства 25 грудня за старим стилем або 7 січня за новим стилем почали святкувати народження Ісуса Христа. Старовинний язичницький обряд був приурочений до одного з найбільших християнських свят – Різдва Христового. Виникли нові релігійні колядки з християнськими образами. Вони завоювали таку ж популярність, як і старовинні колядки. Традиційні різдвяно-новорічні обряди, колядки та щедрівки – це справжня скарбниця нашого народу, яку потрібно глибоко пізнавати. Вашій увазі, шановні, хочу запропонувати послухати старовинні колядки, які записані з вуст жительки Хмельниччини. Виконує їх 86-річна Гулюк Галина Семенівна, що проживає в селі Юрівка Біловірської селищної ради Хмельницької області. Отож, пропоную, будь ласка, слухайте. За старим стилем якраз сьогодні коляда, то давайте послухаємо.
Коляда?
То яку ви коляду?
В неділю рано до сходу сонця три царі ідуть, три царі ідуть. Ой, несуть вони аж три корони, перед Богом кладуть. Як дознався Ірод проклятий в своєм повіті, сказав рубати маленьких діток по всьому світі. Сказав рубати маленьких діток по всьому світі. Йосип, Марія, Йосип, Марія це все слышали. Через Єрусалим аж до Єгипта з дитям втікали. Тікали лісом, тікали полем, хлоп пшеницю сіє, хлоп пшеницю сіє. Ой, сій же, сій же, хлопче, пшеницю, завтра буде жать. Ой, сій же, сій же, хлопче, пшеницю, завтра буде жать. Як буде їхать Ірод проклятий, то знай, що сказать.
Минула нічка, настав день білий, хлоп пшеницю жне, хлоп пшеницю жне. Ой, їде, їде Ірод проклятий на сивім коні. На добрий день тобі, хлопче, в полі роблячи. Чи ти не бачив такої невести з дитям ідучи? Бачив, пане, бачив, царю, як пшеницю сіяв, як пшеницю сіяв. Бодай же тобі кат голову зняв, що і ти не сказав. Минула нічка, настав день білий, хлопець пшеницю жне. Вертаймось, друзі, вертаймось назад, бо і не доженем. Десь взялася та й чорна хмара, як ударив грім, як ударив грім. Ой, забив, забив Ірода злого, ще й його слугів.
Так, ще яку колядку?
Ой, у лисині три дорожини, три дорожини, а тудою йшла Діва Марія, Діва Марія. Здибала вона троє жидов'я, троє жидов'я. То не жидов'я, то розбойники, то розбойники. Питають вона, чи не бачили, чи не бачили, чи не бачили та Ісуса Христа, та Ісуса Христа. А єден каже, що я не бачив, що я не бачив. А другий каже, що я й не слыхав, що я не слыхав. А третій каже, що я сам бачив, що я сам бачив, як Ісуса Христа на муки брали, на муки брали, на муки брали, на хрест розп'яли, на хрест розп'яли. Де кров капала, там церква стала, там церква стала. А у тій церкві три гроби лежить, три гроби Лежить. В першому гробу там святий Павло, та й святий Павло, в другому гробу та й святий Петро, та й святий Петро, в третьому гробу Діва Марія, Діва Марія. Над святим Павлом свічі палають, свічі палають. Над святим Петром книги читають, книги читають. Над Марією рожа розцвіла, рожа розцвіла, а з теї рожі та й вилетів птах, та й вилетів птах, а він полетів та й на небеса, та й на небеса, а ті небеса розтворилися, розтворилися, а ми всім святим поклонилися, поклонилися.
Ну, може, ще яку колядку?
На високім небі зірка засіяла, пливла, пливла між хмарами, над віконцем стала, пливла, пливла між хмарами, над віконцем стала. Мати сина породила, в яслах положила, і голим сіном постелила, пелюшкою вкрила, білим сіном постелила, пелюшкою вкрила. Прилетіли до дитини ангели крилаті, поклякали, заспівали Божому дитяті, поклякали, заспівали Божому дитяті. Іде колиски золоті, вервички шовкові, іде перини для дитини, м'які ще й пухові, Перини для дитини, м'які ще й пухові.
Які ще знаєте?
Знаю.
Ну, давайте, ну.
Чекай, чекай. Що тепер треба думати, як почати. По всьому світі стала новина, Діва Марія сина породила, а як породила, в ясла положила й Господь його сина. А як породила, в ясла положила Господь його сина. Діва Марія у Бога просила, що ж би то сина свого повила. Ти, небесний царю, пришли свою дару цьому володару. Ти, небесний царю, пришли свою дару цьому володару. Зійшли анголи з неба до землі і принесли дари Діві Марії. Три свічки воскових і ризи шовкові Ісусові Христові. І три свічки воскових і ризи шовкових Ісусові Христові.